Кубик Рубіка сьогодні ми збирати не будемо, проте зробимо дуже цікаві та гарні прикраси разом із нашою майстриною Катериною Рижиковою. Катя, добрий день. Здравствуйте. Розкажіть про своє захоплення полімерною глиною. Який виріб був першим? Ну почала я влікатися полімерною глиною десь два назад. Увидела все в інтернеті. Там були дуже красиві роботи. Мені одразу захотілося повторити їх, почала искать способи, як это зробити про матеріали, інформацію. І вирішила приобрести все-таки матеріали і своє перше зділля. Це були сердечки, по-моєму, сережки. Дуже багато технік існує да. так для роботи з полімерною глиною. Ви до нас в студії принесли свої роботи. Вони чудові, вражають. Ось нашим глядачам я покажу такі гарні сережки. Взагалі навіть не сказати, що це хендмейд. Настільки майстерно, вправно вони виконані. Розкажіть про них, як треба робити такий гарний малюнок. Ну, этот рисунок распечатывается на компьютере, то есть можно выбрать любое изображение, которое вы хотите. Техника называется декупаж. То есть идет сначала основа из глины, потом картинка. А ось такие гарні метелики. Это такая же техника, картинка и основа mm -hmm. из глины. Сверху там идет такое покрытие стекловидное, эпоксидная смола называется. Я також знаю, що ви використовуєте природні матеріали у своїх роботах. Да, природні матеріали теж використовую. От тільки вона почала з ними. От, наприклад, угу. кулон. тут внутрі розочка. Угу. І вона буде зберігатися довго, так? Да, да. Тобто вона теж в епоксидній смолі в шарики з епоксидної смоли. Ну, тобто спочатку збираються всі гербарії, сушиться, а потім вибирається, вже, що буде на украшенні. Це вже для досвідчених майстринь, а сьогодні нашим новачкам, майстриням, які починають лише працювати з полімерною глиною, ми розкажемо, як робити кулон. Да. Давайте, почнемо. Для початку беремо глину, запікаємо. Ми її повинні розм'яти, щоб вона стала пластичною і можна було з нею працювати. Ми вибираємо чержечовам. Uh -huh. Так, ми вибираємо колір, який сподобався найбільше всього. Так, Да, вибираємо по своїм таким-то інтересам, кольор, вам подобаються цвета. Ну, головне, щоб вони, звісно, сочетались між собою. Що зараз модно? Серед хендмейд. Uh, модно зараз масивні украшення, Вот, допустим, колье, вот, которое можна під воротник одягти. Таке як раз ми сьогодні і будемо делать. Ось таке колье ми будемо сьогодні робити. Ось така краса у нас буде після ефіру. Або, да. можливо, навіть будемо доробляти його, запікати вже після да, ефіру. Да. Але перший етап це, це те, що ми вибираємо колір і розминаємо да. полімерну Добре, глину. Хорошо розминаємо. можна в руках отак от її погріти, щоб вона позагрілась. Так. Ще майже є. Полімерна глина взагалі як пластилін. Так. Да але вона більш така тривала у використанні. Тобто можна носити дуже да, довго. довго. довговічний матеріал, треба, звісно, з ним бережно відноситися mm -hmm. спеціально не пробувати його на прочність. Так вона дуже довго прослужить. Что робимо далі? Тепер ми повинні розкатати пластик і глину. Для цього ми використовуємо э, так називаємо пастомашину. Взагалі вона служить для приготовлення макарон, тобто вдома. Mm -hmm. Но мастера ее используют для раскаты. Для створения краси. Да. Просто прокатываем. Mm -hmm. И. Держите, yeah. mm -hmm. Mm -hmm. И с этим мы будем працювати Він такой yeah. гладенький. Толщина тут регулируется, то есть можно mm -hmm. сделать толщину, mm -hmm. какую вам нужно. Mm -hmm. Кладем на нашу рабочую поверхность. Можно чуть-чуть его так придавить, чтобы она потом не ездила. Mm -hmm. Теперь мы используем, используем такой инструмент, как текстурный лист. С помощью него можно придавать глине различные текстуры. Тут есть разные рисунки, какие вам нравятся. Этот лист хорош тем, что он гнется. То есть можно его использовать как угодно. И сзади он прозрачен. Видно, когда мы ложим на глину, какой рисунок нам нужен. Mm -hmm. Разумеется. И малюнок мы выбираем... Самый так. Да. Выбираем, какой нам подходит. Вот у нас в кулоне будет использоваться вот этот элемент такой кружочек. Угу. Мы прикладываем к нашей глине и придавливаем. и придавливаем пальцами. Но нужно регулировать, с каким давлением мы это делаем, чтобы текстура не была сильно глубокой. Можно вот взять какой-нибудь цилиндрический предмет и вот так вот прокатать, чтобы равномерно все было. Коли ви створюєте свої прикраси, ви робите ескіз? Е, ескіз ні, не ділаю, У мене все в голові. Ідеї з'являються раптово і ви їх втілюєте в життя. Да, так. Да. Як справжня майстриня, посеред ночі можете прокинутися і створювати. Да, да. Так. Так, прокатали, тепер знімаємо. Головне, щоб візерунок да. все ж таки було видно. Вот, Тепер ви попробуйте. Спочатку пальчиками трохи. Угу. Потрібно, щоб кола були посередині. Так, ну, да, ми будемо тут одну один круг. Угу. Якщо з першого разу не вийшло, полімерна глина такий матеріал, який може виправити помилку. Да. Так. Беремо заново, раскатываем, так же само і заново угу. можно. Якщо не запікати. то сколько будет высыхать такая прикраса? Ну это запекаемая глина, ее mm -hmm. надо обязательно запекать. Также mm -hmm. есть глина э, самозатвердевающая, то есть из нее уже э, можно что-то делать без применения печи. А эта глина, ну она не будет засыхать mm -hmm. сама по себе. Так. Думаю, так? что у меня вышло? Да, вышло. Далее мы будем использовать такие трафареты для нашего украшения. Я их, я помалюю, я их да, вырезала просто на обычной бумаге в клеточку. Ну, то есть придумала, нарисовала и вырезала. Сначала нам, у нас будет всего три элемента, которые нам надо вырезать из наших пластин глиняных. Вот. Берем просто один первый элемент и смотрим, чтобы центр, вот наш кружочек нужный, был в центре нашего эскиза. Прикладываем. Трошечка придавливаем да, чтобы не ездило. Да. Далее так, берем инструмент нож. Вещай можно взять канцелярский. просто просто канцелярский нож. Угу. Да, в любых канцтоварах они продаются. А можно также взять специальные резаки. Ну, ими работать удобнее, потому что у них лезвие тоньше и острее. Ну, то есть получается срез более ровный и аккуратный. Просто вырезаем по контуру. Дуже обережно, щоб не пошкодити. Mm -hmm. Все ж таки, це прикраса, яку буде носити майстриня, яка зробить такий шедевр. Ви даруєте, мабуть, усім подругам mm -hmm. на усі свята такі гарні прикраси. Всі подруги у мене просять заказати, зрой нам таке, зроби нам таке. Діляйся своїми ідеями, mm -hmm. замовляю. Що зараз найпопулярніше? Можливо, якісь прикраси з квітами або метелики, тваринки? Ну, от зараз стало більш популярно ось вот ці украшення з природними елементами. Тобто, щоб все було натуральне. Ти ще до природи. Так, да, да. капелька природи, щоб завжди була з вами. Тепер вбираємо те, що ми відрізали не потрібну частину. Можно чуть -чуть подкорректировать, если не получилось. Маленькие шматочки вырезаем. Можете вы сделать. Так уж по центру? Да, чтобы да, ванчик был сюда. там. Угу. И вырезать. Форму этого эскиза можно делать любую, то есть как вам захочется. Иду же... Легкий і піддатливий, тому різати не складно. Так, да, так. Да. Так. І є. Убираємо тепер ненужну частину. Все зайве ми прибрали. Да. Тепер трошечки дорізати можливо. Так, да, края, які там вийшли неровні, можна підкоректувати. Я вважаю, що все вийшло. Для першого разу да. так точно. Тепер у нас остається ще більша деталька. Угу. Тоже, те ж саме процедура. Угу. Так, ми робимо три рази, да. щоб зробити прикрасу з трьох елементів. От ми бачимо, що у цій прикрасі, яку ми будемо робити, є ще основа. Да. Її теж потрібно зробити, вип випікати. Да. Так, розкажіть. Ну, Спочатку ми виріжемо ці три елементи, потім виріжемо вот, основу. Uh -huh. Потом эти элементы на основу прикрепим и уже вместе все будет запекаться. Uh -huh. Разумеется. И обязательно треба еще до запекания сделать дырочки, чтобы можно было вдиты. Ну, можно до тяже. запекания, но я всегда делаю после. У меня есть специальная дрель. А, <laughs> я делаю так. дырочки, да. Добре. Так. Вы снова пропускаете? Да, снова пропускаем дрель да? для третьего элемента. З якої прикраси краще почати новачкам. Що таке нескладне зробити? Можливо, таку прикрасу чи порадити щось інше? Ну, спочатку я б, все в інтернеті всю інформацію. Там є багато мастер-класів. Як працювати саме да, з полімерним? Да, там є спеціальні мастер-класи для новачків, які можна без проблем повторити. так, так Беремо большую Угу знову робимо відбитки. Да. Ділимо текстуру з допомогою нашого листа. Угу. Кстати, текстуру можна робити не тільки, якщо у вас немає такого листа, можна використовувати будь-які текстури, які ви у себе знайдете вдома. Допустим, на пуговицях каких-то, на розчоски, на вазі. В общем, яка вам попадеться. Аби фантазія працювала, да, можна да. придумати будь-що. Які прикраси ви любите більше робити? Колони, сережки, можливо, щось інше. Ну, більше мені подобається робити сережки. Сережки, так. Да. Але це ж, мабуть, важче, бо потрібно зробити не одну прикрасу, а дві, щоб вони були однаковими. Ну, по часу, да, так. Це в два рази більше, звісно, ніж колон. Так. Так, тепер беремо. Беремо нашу третю, найбільшу деталь. Угу. І знову повторюємо ту ж процедуру. Знову вибираємо малюнок, да. прикладаємо та вирізаємо. Так, Потрібно бути обережним, бо дуже гострі лезо. Да. З цим треба Вони бути осторожним. Новичкам, краще брати глину, яку треба запікати, чи все ж таки взяти ту, яка сама не Ну, Можно потренироваться, конечно, и на самозатвердевающие. Можно вообще на пластилине, если вам жалко глину, портить. Но я бы советовала сначала, конечно, если вы уже решили купить глину, то не покупать самые дешевые, потому что они у вас могут отбить все желания своим качеством. То есть они не совсем качественные. А прекрасно может сломаться. Да, да. Вы только намучаетесь. И не будет желания ты. Да, что-то дальше. Да. Ну тут главное не бояться экспериментировать. Ну подумаешь, не получится у вас там с первого раза, со второго. Главное желание. Так. Так, у нас есть три детальки. Да, теперь вот у нас есть три детали. Две маленьких и одна больше. Теперь будем работать основу. Нет. Теперь у нас еще один есть такой интересный шаг. Мы будем использовать пигментную пудру. Будем его расфарбовывать на Да. Это самое интересное в, конечно, в этой украшении, в этом кулоне. Выглядит она как тени. Даже если у вас нет такой пудры, можно использовать обычные тени. Берем кисточку. Так, надеваем. Вот кисточка. И берем буквально чуть-чуть этой пудры. Можно даже вот с колпачка. И делаем по горизонтали движение. Вот так да. Просто берем и тонируем. С первых мазков уже видно, как оно приобретает цвет. Так, и текстура больше видна. Да. Можете побольше взять. Сразу видно, что у нас В середині малюнок, wow. і по краям також візерунки. Вже wow. угу. можна більше брати, wow. так? Тобто це така процедура, яка робиться у декілька етапів. Wow. так? Не зразу ми беремо багато фарби пудри, так? Ну, якщо взяти зразу сильно багато, можна переборщити. Звісно, uh -huh. можна потім це все витерти мокрими салфетками, допустимо. І uh -huh. от Видно вот у меня на кулонне, что текстура стала проявляться больше, потому что я больше надавила, когда mm. делала эту текстуру. Вот на этом элементе не совсем четко видно. Так, нашим майстриням. Така порада, сразу mm. требует надавить. надавити, надавити щоб рисунок все-таки був виден. Вот mm -hmm. тут малюнок видно, але не так яскраво, як mm -hmm. на Угу. Mm -hmm. Делаем третью деталь. Mm -hmm. Я вже дофарбувала. Mm -hmm. Посередині у нас буде більш яскравий малюнок, а з боків не дуже. Yeah. Але ми бачимо на прикрасі, яку ви принесли, дуже гарно все зроблено і продавлено, але це вже з досвідом буде. Yeah. Тому у нас така також гарна. Якщо ви хочете, можна зробити інший варіант, коли от повністю закрашуємо. И потом стираем салфетки, салфеткой краску, которая вверху пигмент, uh -huh. И остается она у нас только в углублениях рисунка. То есть получается как бы двойная текстура. Так, у нас осталось немного времени. Самые главные этапы мы показали. Что дальше? Так, теперь мы откладываем это в сторону и берем цвет для нашей основы. Основу делаем. Также угу. вы меняете. Так, да, так же само розминаємо глину, потім розкатуємо її. Якщо у вас немає паста можна розкатувати будь-якими циліндричними предметами. Але головне, щоб було все тоненьке да. і майстерно виконане. Так же. Так же Поки ви робите основу нашим глядачам, ще покажу декілька ваших робіт, бо вони настільки вражаючі. Ось, наприклад, такі сережки, годинники. Також це, мабуть, дуже популярна тема зараз. Да, да. Такий вінтажний стиль, да. дуже гарний. Це також малюнки так, всередині. Так, да, всі рисунки можна подобрати, які вам хочеться в інтернеті. Потім розпечатується на спеціальній бумагі на фотобумагі. відділяється у неї слой, щоб вона стала більш тонше. А як використовувати смолу, про яку ви розказували? Треба просто покрити один шар смола, она состоит там из двух компонентов: отвердителя и смолы самой. Они смешиваются в определённых пропорциях, э, и потом наносится на изделие. Угу. Ну вот с ней надо работать очень аккуратно, потому что она может быть токсична, то есть в перчатках, возможно, дуже обережно. Пораст, да, так. Вон. Угу. И потом она застывает где-то около суток. В большинстве мы не можем да. за 25 минут показати як зробите саме таку красу. Знову розкатуємо. І дуже важливе запитання, як же зробити цю основу такої форми, як нам потрібно. Тепер просто вже в порядки да, готові наші детальки, от, які вийшли. Вже готові елементи ми прикладаємо та да, да. вирізаємо. Можна приложити, як вам хочеться. Можна от, так, так, як ми, можна прямо приложити, тобто, як угодно. І вони вже трошечки прилипли і створюють. Вони зразу. Щоб вийшло першого разу, тому що что... там буде проблематично. Uh -huh. У нас залишилося дуже мало часу. Ми показали найголовніші етапи. Так, ми зробили так. основу. І тепер просто вирізаємо пакунки. Давайте нашу... виріжемо і покажемо нашим майстриням, все ж таки, як це робиться. Так, ми трошечки залишаємо місце. Так, да, щоб по контрасту. було. Uh -huh. Так я вважаю, що всім вже зрозуміло, що робити далі. Катю, я вам дуже дякую за ваші поради. Наостанок, все ж таки, треба починати, треба експериментувати. Да, так, Так, звісно. Якщо вам подобається це заняття, то експериментуйте, пробуйте. Я вам дуже дякую. Дякую Катерині за майстер-клас. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Маю надію, що такі гарні прикраси ви тепер будете робити з нами та після наших майстер-класів. А ми зустрінемося з вами у наступному часі парад.